Тож, чи справді нас замінить штучний інтелект і які професії у зоні ризику? Розпитаю про все гостя нашої студії Віталія Міняйла, S E O компанії-розробника систем штучного інтелекту. Я вас вітаю і слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Ну, поділіться, ким ви хочете замінити, зокрема, наприклад, мене як ведучу, журналістів, моїх колег, Ніну у Данії. Нам загрожує е, медіаспільноті витіснення з ринку праці?
Ну, ми самі не хочемо замінити, це так просто складаються обставини. Е, насправді загрожує, але не так швидко, як е, могло б бути. Да? Є професії, які є в більшій зоні ризику в найближчі роки. Тому медіа і люди, які працюють офлайн, які там показують своє обличчя прекрасно, да, на камеру, вони е, не в першу чергу будуть автоматизовані.
Все ж таки потрібна е, емоція, так, і щось людське. Але, от ви кажете, обличчя. Алби, а, а, в Албанії, наприклад, ще й міністр, е, міністерка має прекрасне жіноче обличчя. Е, перший міністр в уряді, вона займатиметься держзакупівлями, аби побороти корупцію. Це прорив, це реальність. Е, таке можливо і в інших країнах. Поясніть, е, от як це працює?
Це можливо в будь-яких країнах, насправді, оскільки штучний інтелект, він не бере хабарі, він не дає хабарі і взагалі може працювати двадцять чотири на сім без людських якихось помилок і дуже якісно. І з точки зору функціоналу, тобто він може бути автоматизований, він може знати всі закони досконально, він може сам писати закони або законопроекти, може розробляти правила гри таким чином, щоб не було корупції і система працювала дійсно. Але чи зацікавлені вже, скажімо,
Тобто я так правильно зараз почула, що під загрозою навіть народні депутати?
ну, <laughs> це ви сказали, да? <laughs> Насправді під загрозою всі ті професії, які чітко формалізовані, мають правила своєї діяльності, і вони для того, щоб працювали краще, це можуть бути їх помічники. Тобто штучний інтелект, його потрібно розглядати в першу чергу як помічника, який може якісно подивитись на законодавство інших країн, запропонувати певні зміни в цій країні, ну і автоматизувати чиновників, це, звісно, само собою, оскільки чиновницька діяльність, вона дуже сильно формалізована, вона має чіткі рамки, які інколи люди не встигають всі охопити.
У мене є контраргумент. Ви кажете, він може проаналізувати. Я, як ведуча, використовую чат джі пі ті як інструмент. Звісно, я це все перевіряю. <laughs> Нікому не довіряю, треба три джерела. Офіційний ресурс він задіяв чи не офіційний. І я бачу у нього помилки.
Ну,
Тобто він не ідеальний. Тож в яких професіях, от зараз назвіть нам, хто під загрозою? Куди немає сенсу вже вступати в навчальні заклади, тому що рік, два, п'ять і вже такої професії не буде.
Біля мене, там, де я живу, є такий прекрасний лінгвістичний університет. От мені здається, що весь університет цей скоро не буде мати сенсу, їм потрібно буде перекваліфіковуватись якось, міняти напрямок діяльності, оскільки, наприклад, така професія, як перекладачі, вона досить швидко повністю буде автоматизована. Вже досить е, якісно штучний інтелект перекладає матеріали і там в аудіоформаті, і в текстовому. Е, Насправді всі е, професії, які пов'язані з когнітивними здібностями, тобто коли ви там маєте щось порахувати, написати текст, ввести інформацію, заповнити якийсь документ, бухгалтерія, да, всі ці професії, от які офісні так звані, да, вони можуть бути автоматизовані найближчим часом, оскільки, як я вже сказав, вони мають чіткі правила е, функціонування, чіт- чіткі пра- правила гри, і саме такі професії, в першу чергу, штучний інтелект автоматизує.
Бухгалтерія.
Відповідно, е, в останню чергу будуть автоматизовані офлайн професії, де є велика ступінь невизначеності. Наприклад, сантехніки, е, електрики, от робітничі професії або там тренери, які мають комунікувати з людьми. Тобто там, де потрібно людське спілкування і в живому світі взаємодія з якимись предметами, роб- роботи поки що не настільки розвинені, і людині потрібна людина, як не крути. А от там, де це текст, заповнення документів, аналіз, програмування, айтішників також чекає ду- дуже цікаве майбутнє. Вони самі створили цей штучний інтелект і автоматизували собі подібних.
Загрозу собі.
Да. Тому от е, принцип, потрібно з- зрозуміти принцип, не конкретні професії, а принцип, якщо ваша професія може бути виконана по текстовим інструкціям якось, то це е, зробить штучний інтелект.
Як то кажуть, для чайників, так? З військовими, коли я питання ставлю, я кажу, розкажіть, як для цивільних, ви мені як для блондинки. <laughs> ШІ, принцип, він самовдосконалюється, він самовиховується, тому що все одно йому, ну так, якщо ти підбираєш, аналізуєш, наприклад, якусь інформацію і видаєш чужу інформацію, так? А, а вони можуть продукувати свою.
Вони можуть створювати нову інформацію на базі тієї інформації, на якій вони були навчені. Сам по собі е, ця система, вона не розвивається, її розвивають люди. Тобто, коли виходить оновлення, там вийшла G P T п'ять, наприклад, як ми чули, да? Це значить, що програмісти сіли і навчили на нових даних нову модель. І потім е, запустили її в продакшн, і люди користуються нею, але в процесі вона не самовдосконалюється. Ті дані, які компанія отримує під час користування, вони йдуть для навчання нової моделі. І вони одразу не втілюються в роботу, тому що так можна там е, навчити модель багато чому. Інша справа, хто саме навчає цю модель. І тут е, ми приходимо до того, що штучний інтелект є найбільшою пропагандистською машиною з тих, які зараз взагалі існують, які потенційно будуть існувати. Оскільки коли раніше люди, от як ви кажете, перевіряють три джерела, вони так робили, а зараз вони довіряють штучному інтелекту все більше. Е, Він галюцинує так, але є методи боротьби з галюцинаціями. Він вже не буде придумувати якісь факти, яких не було. І якщо цю модель навчили, наприклад, в китайці, то в Китаї буде одна, е, один напрямок, і він буде певні питання відповідати на певні питання певним чином.
Угу.
На за- західні американські моделі вони будуть відповідати інакше. Тобто, хто його навчає, так він і буде розповідати.
Це катастрофа в майбутньому. Це те, що ми бачимо в кінострічках, до речі.
Звісно. Сто відсотків.
Повстання Тесли.
<laughs> Да, да. Особливо це небезпечно для людей, які навчаються в епоху, коли штучний інтелект з'явився. От діти, наприклад, вони не знають, як якийсь був світ без штучного інтелекту, як отримувати інформацію без цього.
Угу.
Вони будуть йому повністю довіряти. Вони будуть, наприклад, не самі рахувати або виконувати домашнє завдання, використовувати чат джі пі ті. Тому це величезний виклик для системи освіти, і це має, ну, таким чином якось працювати, щоб не можна було виконати домашнє завдання за допомогою чату джі пі ті, написати реферат чи щось подібне. Можливо, ви з чимось таким стикались уже?
Це тільки батьки можуть простежити, чи, чи які ще, от ви кажете, методи боротьби? Тому що ми е, зараз в війні, е, яка почалася саме з пропаганди. І ще двадцять років тому, коли Росія запустила цей наповну вже е, цей механізм пропаганди, так, і в фільмах, і те, що ви кажете, що якщо житель Росії буде погуглить, то він побачить одну картину. А які методи боротьби? Хто з цим має боротися? Чи можливо це законодавчо закріпити?
Добре, що можна штучний інтелект використати для формування цих методів і законодавства в сфері освіти. Він, мабуть, придумає, як це можна зробити, і запропонує ті методи нові. Потрібно випрацьовувати нові формати освіти, тобто перевіряти, що сама людина знає, без наушників, без допоміжних засобів, без телефонів, не відкладений реферат чи твір вдома, який вона, очевидно, напише, використовуючи, ну, чат джі пі ті чи іншу програму, а те, що вона от прямо зараз знає, без підготовки і може чітко відповісти. Тобто методи ті самі, що в боротьбі з екзаменами, щоб людина не списувала, не мала доступу до телефону на етапі опитування, але самі формати освіти під час там навчання, вони мають бути змінені. Ну, які вони будуть, побачимо в найближчому майбутньому.
А тоді що ви порадите тим чотирьом тисячам німців, яких буде звільнено працівникам офісу Люфтганза? І наскільки ця тенденція може поширитися далі?
Тенденція буде поширюватися однозначно, оскільки ми знаходимося тільки на початку розвитку штучного інтелекту, який ну, зараз стосується тільки частини таких когнітивних функцій, мисленнєвих процесів та офісних працівників. А уявіть, що буде, коли роботи з'являться і вони будуть автоматизувати вже фізичну діяльність. Там будуть звільняти і будівельників, і інші напрямки. Що потрібно? Головний принцип – це те, що не працює вже така історія, коли ти навчився одній професії і все життя працюєш по цим схемам. Потрібно мати навик адаптації, перенавчання і, ну, просто бути, йти в ногу з часом. Потрібно використовувати ці самі системи штучного інтелекту, вчитись ними користуватись, тому що той, хто буде його використовувати, буде попереду того, хто не буде використовувати, якщо це навіть стосується офісних працівників. Професії трансформуються, будуть інші професії, багато з них буде пов'язано з розвитком таких систем. Потрібно вміти писати запити до штучного інтелекту, якщо ви офісний працівник, вас там скоротили або до цього йде, бо тоді у вас буде шанс на нову роботу, пов'язану з цим.
Е, Ну і про, про те, що я сказав, офлайн професії, тренери, на це також потрібно дивитись, бо всім не буде місця, мабуть, от в сфері розумової праці, не буде такої кількості програмістів, офісних працівників. Вони залишаться просто в меншій кількості і більш компетентні.
І я так підозрюю, що тільки в одній сфері немає конкуренції, це в армії. Особливо, якщо це армія воюючої країни.
Але можуть бути роботи, які будуть також воювати потенційно, досить скоро. На жаль, вони зараз ще...
Але ними хтось має керувати. Отут не, не обійтися.
Да. Да, да, це та сама історія, що з керуванням дронами, тільки в більш розвернутому вигляді. Якщо на полі бою з'являться піхотинці, роботи, але, можливо, тоді пріоритети по війнам, ну, будуть інакші, тому що зараз також є більш потужна зброя, але піхота досі воює. Да? Можливо, якщо вже роботи будуть воювати з роботами, то в цьому не буде особливо сенсу, тільки для власників корпорацій, які їх виробляють.
Тоді питання ціни. Чи зростатиме в такому разі заробітна плата, чи буде зацікавлений роботодавець підвищувати зарплату своєму працівникові людині?
Безумовно, заробітна плата буде падати, і в цьому найбільша, скажімо, виклик для простих людей в найближчий час, оскільки машини, от автоматизація, вони призводять до того, що знижується заробітна плата, бо люди починають конкурувати з машинами, а з ними в багатьох сферах нереально конкурувати. Зараз на служби підтримку, якщо найняти робота, ну там велику мовленнєву модель, нейромережу, яка буде відповідати на запити клієнтів, це в сотні разів дешевше, ніж використання людської праці.
Можливо, людям потрібно зупинитися трохи?
Люди не можуть зупинитися. Якщо зупиниться як одна частина світу, інша частина світу цим скористається і буде попереду. Тобто, якщо зараз там Штати або е, Європа домовляться про те, що от ми стримуємо розвиток штучного інтелекту, то Китай цим скористається, наприклад, і буде розвиватися ще більшими темпами. І через те, що є капіталізм, є конкуренція, це призводить до таких наслідків, коли це неможливо цей процес зупинити, але є формати типу безумовний базовий дохід, про який зараз починають все більше говорити, скорочення робочого дня. Ну і взагалі схоже на те, що, можливо, накльовується якийсь новий суспільний порядок, новий суспільний стрій, не такий, як був раніше, оскільки конкуренція, там, ціноутворення, все, що пов'язано з грошовою системою, воно стає неактуальним. Якщо люди будуть без роботи, їм ні за що буде купляти продукти праці, і тут багато питань виникає.
Так.
Але як людство ми можемо направити сили природи на те, щоб створити достаток в усіх сферах для себе. Головне, щоб в процесі переходного етапу ми самі себе не поперебивали.
Це правда. Дякую за дуже цікаву розмову.
Дякую вам.
В гостях у нас був Віталій Міняйло, С Е О компанії-розробника систем штучного інтелекту.